Більше 300 всеукраїнських громадських організацій, а саме засновників всеукраїнського громадянського політичного руху «За майбутнє України», Союз матерів «Захист», громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу». Тільки цей рух налічує понад 162 всеукраїнських організації. Громадянський рух народного опору «Україна, що бореться». А ще Народний антикорупційний нагляд, Міжнародна асоціація офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр», Всеукраїнська організація у справах вимушених переселенців, представники всеукраїнських спілок, асоціацій, союзів, серед яких Спілка юристів, Аграрний союз, Спілка зернотрейдерів, Національна медична палата, Асоціація землевласників та підприємців, Спілка геологів України, Селянська спілка, Селянське козацтво, патріоти Донбасу і Криму, також багатьох інших організацій, студенти та вищих навчальних закладів, представницький молодіжний рух, також представники політичних партій, відомі громадські, політичні, військові діячі. Прошу опустити. Хто проти, Проти? Немає. Утримали? Нема. Приступаємо до роботи зборів. Василь Григорович, прошу організувати роботу секретаріату і оргкомітету. Ще звертаю увагу, що наш оргкомітет знаходиться в тому переході, сприймає всі пропозиції, запрошення до слова, інші довідки, які потрібні для сьогоднішньої роботи. Ніхто не враховує права людини, в першу чергу і життя, а це сьогодні показало якраз те, що відбувається на фронті, здоров'я, наявність роботи. Сьогодні вже звільнені із позиції і держслужби. 40 тисяч гривень, маса показників, роликів і тому подібне. Це десятки мільярдів гривень, які йдуть сьогодні на тіньову рекламу. А ще ж вибори, ще гречка й гроші, а ще ж оплата комісії. Це ми говоримо про ті реальні речі, які є. І це на кожному кроці. Оце підтримка людей. Оце зібрати з кожного вже дожати до кінця і зробити жебраком. А тоді володарювати і панувати знов нас згинати через ці всі системи. В правоохоронних органах, прокуратурі, МВС, СБУ, в податкових структурах тотальна корупція. Нова поліція створена для піару з величезними фінансовими затратами. Фактично йде імітація боротьби з корупцією з громіньків за день. Оце супер нова поліція. Йде системний перерозподіл, захват земель. А з 2016 року планується її продаж, а фактично віддача, тому що більшість земель знаходиться в заставі іноземних корпорацій. На РНБО у 2010 році ми розглядали це питання. Здоров'я, права, можливості самореалізації будуть дійсно вищою цінністю не на словах, а на ділі. Ми повинні встановити таку систему, коли держава і чиновники з числа високоморальних, патріотичних професіоналів, як слуги народу, будуть забезпечувати реалізацію цих цінностей під контролем громад. Без голодомору, який був у 33-х роках, це вже сучасний голодомор. Неефективність комплексної системи оборони і безпеки, що веде військове протистояння до невизначеності, консервації конфлікту, втрати територій, розширення дій терористів, диверсантів. А людські втрати – це ж безцінне, про це вже ніхто ж навіть не говорить. А це конкретні теми наші бійці сьогодні тут. Це Крим, це Іловайськ, це Слов'янськ, це Дебальцево, це аеропорт Донецький і багато інших точок, де гинули. На працевлаштування молоді на державне замовлення від вузів, на робочі міста молодим спеціалістам, молодіжне будівництво для молодих сімей та спеціалістів.
Розвиток спортивних успіхів та здоров'я нації.
В Україні вже 3 роки, вже четвертий рік працює пряме народовладдя, Конституція працює, закон про місцеве самоврядування, закон про інноваційну, інвестиційну, зовнішню економічну діяльність. Сьогодні за 3 роки, четвертий рік народна економіка працює. Розумієте, ми випустили книжки про народну економіку. Тисячі народних підприємців, народних підприємств, які не платять в державу ні ПДВ, ні прибутку, ні єдиного соціального внеску. Податки йдуть в територіальну громаду. Ви маєте це все знати. Розкажіть всій Україні, тому що нас не пускають ні на телебачення, ні на радіо, ні газету, нікуди. Тобто ніхто, розумієте? Тому ви маєте всі знати. Приїжджайте в Хмельницький, кожний понеділок проводиться навчання. Як працювати, як стати народним підприємцем, народні підприємства і так далі. Я вам дякую, ви знаєте інформацію, звертайтеся.
О, пані Ольга, дуже дякую, надзвичайно мужня людина.
Констатують недовіру українського народу до Президента України, уряду України, Верховної Ради України, Національного банку України, так званої НКРЕКП, і констатують, що вони відійшли від виконання Конституції України. Це в конституційній частині. Перше. Друге зміну, яку я пропоную. Написати, що в Україні вводиться цензура. Я відповідально це заявляю. На багатьох каналах є прізвища людей, які там не мають з'являтися. В конституційній частині ми також це маємо написати. Далі. Ми також маємо написати ті пропозиції, які сьогодні тут звучали, з якими я абсолютно погоджуюся. Автори пропозицій – це і Сергій з Ковеля, і Андрій Хома з Переяслава. Це про те, щоб ми констатували, а потім в вимогливій частині записали це. В зв'язку з втратою довіри, повторюю, в зв'язку з втратою довіри, внаслідок непрофесійного керівництва державою терміново відправити у відставку уряд Яценюка Арсенія Петровича. І за це також буду просити проголосувати. Це також пропозиції, які звучали, я їх просто оформив її таким чином, як є. Через кому голову Національного банку України. І через кому керівника НКРЕКП НКРЕКП. Чому? Ви пам'ятаєте, мабуть, що ця молода людина, пан Вовк, призначений указом президента позаконституційно. Президент України не має таких повноважень призначати, по-перше. По-друге, він призначений з посади менеджера з продажу в Москві компанії «Рошен», де він один рік попрацював. Оця людина, сьогодні ми ставимо далі ці вимоги. І далі. Записати сюди, що не допускати в майбутньому до призначень на посади в уряді іноземців, які мають подвійне громадянство. Яресько – подвійне громадянство, Кухарашвілі – подвійне громадянство, всі інші Абромавичуси – подвійне громадянство. Ми маємо чітко це написати, що далі цього не можна допускати.
І ще багато прикритих, включаючи керівників держави.
Далі, так, включаючи керівників багатьох, так. Далі, шановні друзі, я хотів би ще, щоб ми написали одну ліричну фразу, яка розвиває пункт 9, пункт 8, який у нас вже записаний. А саме, початок продажу земель в Україні, якщо розпочне влада, буде означати кінець президентства і кінець Верховної Ради. Якщо такий поетичний рядочок ми допишемо, це буде відповідати всім поглядам нашого.
Дякую.
Виконувати свої безпосередньо, то тут саме допрацювати, що в Конституції України ми можемо, народ виконує свої дії безпосередньо і органами державної влади.
Правильно. Всі, і народ, і органи державної влади правоохоронці.
Так, а тут
Висовувати кандидатів в депутати не політбюро в Києві партії, а громада висовує.
Громада. Дуже, дуже слушно, да.
Це обов'язково треба зробити. Я прошу.
Підтримуємо. Підтримуємо.
Підтримуйте.
Дякую, да.
Дякую.
Валентина Володимирівна, ну жінці дам слово, хоча в нас є.
Микола Григорович, дуже дякую.
Да, буквально.
Микола Григорович, поставили на голосування, і ми таким чином ведемо перву електронну систему голосування. Той статут, який не встигли, як сказали, роздати чи написати, щоб його всім, а ми всі пореєструвались, дали в електронному вигляді, і щоб ми всі завтра, позавтра, коли отримаємо його, проголосували. І тоді ці всі добавки, бо сидять юристи, потім скажуть, що ми не прийняли наш статут, а голосуємо, то щоб ми проголосували в електронному вигляді за статут, який ми маємо прийняти. А мовна телекомпанія «Stolica», врешті-решт, яка є нашим зв'язуючим звіном, скажімо. І там є кнопка в тій телекомпанії на головній сторінці, «Національні збори» вона називається. І всю інформацію, бо мені більш слова не дадуть, яка тільки є, яку хочу давати пропозиції, будь ласка, направляйте на цю сторіночку. Національні збори, вони її сьогодні започаткували, і ми йдемо до того, що ми ще за цих зборів національні зробимо.
Народилися 3-4 місяці в Чернівцях, а народились тут в Києві. Нами Нами, майданівцями, іншими громадськими організаціями було сформовано, значить, альтернативний професійний уряд народної довіри. І якщо би народ підтримав в плані того, а ми допомагали і шахтерам, а це всі, що йшли зараз до Верховної Ради, і всім іншим, але вони всі приїхали і всі були сформовані оці, будемо говорити, мітинги, їх везли, їх кормили і відправляли. Ми цього робити не могли. Тому сформування, а деякі депутати були говорили, сформування цього альтернативного уряду народної довіри, професійного, непартійного, який би допоміг в цей період військової кризи уряду камікадзе, парламенту, президенту виконати свої завдання.
Дякую, Шакульський.
Хто знає Конституцію, я би поставив одну тільки вимогу: до конкретної дати виконати Конституцію України. Оце є всі пункти, які є перелічені. Дякую.
Дякую.
Ну і роботи його уряду – це є здоров'я нації, народу, освіта і добробут. Для цього він приїхав на Україну, щоб познайомитися з новими технологіями, які підходять для них. Вони дуже скрупульозно до цього відносяться. І тому я вношу пропозицію, що при формуванні соціальних пакетів на будь-якому рівні керуватися досвідом роботи розвинутих країн, а особливо таких країн, як Арабські Емірати.
Тому я хочу сказати, що ми вибрали велику дорогу. Вона тяжка, складна, але вона почесна, вона свята. Йдемо до перемоги, йдемо до великих звершень, до великих змін в ім'я людини. Слава Україні! Шановні колеги, тепер дозвольте наші перші народні збори України оголосити закритими. Дякую, дякую, до зустрічі, до нових зборів, до нового віччя. Але з перемогою!